Мені здається, це завжди, навіть не тільки сьогодні, а під час існування всього мистецтва, пошуки чогось нового. Це саме складне. Саме складне знайти щось таке, чого не було.
Коли твориш, то не дуже там замислюєшся. Ти з останніх сил твориш, це остання твоя робота, чи ще надія на 30 років творчої праці. Ну, твориш повсякчас, але не для заради надії, а тому, що ти не можеш не творити. А не можеш не творити, бо, мабуть, є надія якась.
В минулому я думаю, що надія – це щось таке дуже далеке, але під час, коли почалася повномасштабна війна, я зрозумів, що надію потрібно відчувати зараз.
Надія, напевно, завжди є, це правда. Означає багато що і в особистому житті, і в загальному. Ну, вона, напевно, означає бажання жити кожного дня, сподівання створити щось, бути зрозумілим, жити за рахунок, мати можливість працювати далі.
Надія рухає людиною, то правда. Інакше ти не втілиш задумів своїх, це буде зачинене все перед тобою. Навіть пензлик не буде рухатись без надії.
Надія – це те, що тримає нас на плаву, це те, що допомагає нам рухатися далі в майбутнє, навіть не знаючи, яке воно буде.
Ми всі працюємо з тим, щоб дати комусь надію. І без надії як жити? Ясно, малюєш і даєш це на оцінку людям. І потім виявляється, що це комусь сподобалось. А без надії ти би це не показував. Ти маєш надію на те, що ти комусь сподобаєшся, і те, що ти робиш, для когось це важливо.
Без цього ніяк. Обов'язково потрібна надія. Я колись вважала себе фаталістом, потім реалістом, тепер оптимістом. Мені головне не зміститися знову на фаталіста. Ось, щоб не зміститися на чорні картини.
Надія пов'язана з такими чеснотами ще, як віра і любов, бо віра дає перший поштовх, любов надає всьому сенс, а надія дає сподівання, що все не дарма.
Надія є, і в цьому мінливому світі її треба шукати насправді, бо час, я би назвав його навіть безнадійним в якійсь мірі, але цю надію можна побачити в людях, в близьких.
Колись я мало думала про надію, більше про віру і любов. Потім я зрозуміла, що віра і любов нам дана, а надію ми маємо породжувати щодня самі, прокидаючись для того, щоб щось творити, робити і мати бажання жити.
Надія є надзвичайно тонкою і ефемерною емоцією. Вважаю надію основним таким базовим світлом в житті, яка допомагає нам переживати і рухатися, мандрувати нашою життєвою історією, нашими мандрами.
Людина не може жити без надії, тому кожен шукає свою індивідуальну думку, що допомагає жити і продовжувати боротися. Я продовжую робити те, що на даний момент можу, це працювати творчо. І я маю надію на життя, я маю надію на перемогу.